Всім привіт! Ну що, друзі, оці фіалочки, які я тут зараз пакую, збираються до нової хазяюшки, до нової господарки. Це замовлення було зроблено ще місяця півтори тому, і воно чекало тепла. Ось такі, бачите, слоники вже вони всі виросли, підросли. От. І от я їх зараз буду пакувати. До речі, заодно і покажу, як я пакую. От перший етап, перший крок, я б так сказала, пакування. Тут дуже багато сортів, тут 30, а я навіть, ну так, тут 30 сортів. Ось Боб Птиця Радість. Тут такі вже здоровезні всі квіти, що можна, ну, не то, що можна, їх вже треба пересаджувати. Глаз сліпер. Я знайду фотки, якщо що. Купорос зелена така штукенція. Не всі є в мене. О, привид опери. Привид опери. Та що в мене тут ще є? Владислав НД. Это що в мене таке? Опера Рене. Тут дуже-дуже багато сортів. О, НК Добраніч. Бачите, вже такі слоненятки. Тобто зараз я їх пакую. Спочатку я їх буду пакувати так, потім я їх запакую в туалетний папір. Я все покажу і все розкажу. Тобто показувати, як я окремо пакую поліетиленовий кульок, то я не бачу сенсу такого, та? Це лечерніка. Велика-велика квітка, дуже гарна. Взагалі сорти дуже класні. О, алмази Якутії, я вам показувала його. Тобто я вам покажу, які сорти. О, День Різдво. Обожнюю цей сорт. Людина замовила, сказала на мій смак. Єсенія, отакий слоник. Тобто я зібрала все на свій смак і зараз запакую, а далі продовжимо. І я покажу, як я їх пакую вже в туалетний папір. І весь процес, як воно все буде йти далі.
Я не користуюся скотчем для того, щоб, ну, не знаю, мені не подобається, воно само не розклеїться там в той коробці, да, воно там, ну, як не крути, воно щільно буде складено один до одного, всі ці діточки, так. А людині буде зручніше розпаковувати, бо коли я розпаковую зі скотчем, то я, ну, мені не подобається, я нервую. <laughs> Мені цей скотч просто вбиває. Так, далі я запаковую всі дітки, тут їх дуже багато. Це займе декілька часу і багато часу, десь півгодини, а то і більше. Тому покажу потім по ітогу, як це буде виглядати. Ну ось, друзі, замовлене спаковано. Тут дуже багато діточок, тут їх десь 30 штучок, так що я не буду всі показувати. Ну ось, отак от вони всі виглядають. От такі лялечки в мене всі зібрані, так. І що ще я... А, ну і завжди, як завжди, я не залишаю своїх клієнтів без подаруночків. Ось такі подаруночки я приготувала жіночці. Тут от три листочечка. Ось так. Ну що, залишилося мені запакувати це, знайти коробку, і я її буду утеплювати от таким агроволокном. Ось, бо зараз все ж прохолодно, а вона буде їхати дуже довго. Деякий час вона, мабуть, там і полежить десь, ну, тобто вона поїде далеко. Тому отак от я буду пакувати. Далі я покажу вам вже, як я запакувала коробочку, як воно буде все виглядати вже в запакованому вигляді. Так, ну ось. Зроблено велике діло — це знайти коробку, щоб все влізло. Тобто все, бачите, ось агроволокно. Це я отак от потім все закрию. Потім я ще обмотаю коробку плівкою. Ну і по ітогу покажу, як це буде виглядати. Тобто поки що ось так. Так, далі. Ну ось, все запакувала. Ось така вийшла посилочка в мене, передачка, посилка. Все. І будемо відправляти нової господарки, хай вона радіє і вирощує їх з задоволенням. Все, друзі, на цьому все. Показала вам, як я це роблю. Вам гарного цвітіння, щоб ваші рослини не хворіли, а росли. Нам, як завжди, мирного неба. Все, па-па, до нових зустрічей. Па-па.